Вітаю! Продовжуємо розглядати тему розгалуження мовою програмування Python. На попередньому уроці ми з вами познайомились із неповним розгалуженням і його використанням. Ми створювали з вами програму. Так? Сьогодні більш детально познайомимося із командою повного розгалуження. Опис наступний: if, тобто якщо логічний вираз, двокрапка означає то, виконується блок команд 1, інакше, двокрапка, виконується блок команд 2. В обох випадках блоки команд пишуться з відстанню від лівого краю. Тобто після двокрапок при натисканні на Enter автоматично ці блоки будуть зміщені праворуч. Отже, якщо логічний вираз набуває значення true, тобто правда, то буде виконуватись команда або блок команд 1. Якщо логічний вираз набуває значення false, то буде виконуватись блок команд 2 по гілці else. Якщо говорити про Scratch, то це буде мати наступний вигляд. Ось у нас повне розгалуження. У нас є якщо логічний вираз, наприклад, можна створити змінну А. Якщо наша А буде більше 50, то, наприклад, наш котик нехай рухається на 100 кроків. Інакше, тобто, якщо А в нас буде менше 50, нехай він переміщиться ліворуч на 100 кроків, тобто в іншому напрямку піде. Введемо змінну А. Надамо значення А, те, що ми впишемо. Так, коротенька маленька програмка, але вона з використанням повного розгалуження. Запускаємо. Так, отже, А більше 50. Наприклад, напишемо 60. Наш кіт порухався праворуч. Якщо ми введемо значення Менше 50, 22, наприклад, він рухається назад. Ось таким чином працює повне розгалуження. Тобто в нас є завжди можливість щось виконати, якщо твердження буде правдиве, виконується перший блок команд, в даному випадку одна команда. Якщо твердження буде хибним, тобто false, виконуються інші команди. Ми з вами розглядали порівняння двох чисел, так, використовуючи неповне розгалуження на попередньому уроці. І програма у нас працювала лише в тому випадку, коли в нас в перше текстове поле вводилось більше число. Тоді воно виводилось у нас як результат визначення максимального числа. Якщо ж у нас вводилось більше число в друге текстове поле, програма не працювала, бо в нас використовувалась лише одна можливість перевірки значень, якщо в першому текстовому полі буде число більше, ніж в другому. Як вдосконалити цю програму? Необхідно використати повне розгалуження. Всі коди програми такі самі, нас цікавить лише повне розгалуження, його різниця від попереднього. Ви бачите, тут наявна команда else. Тобто, якщо в перше текстове поле вводиться число більше, ніж в друге текстове поле, то в лейбл виводимо те, що вводилось в перше поле, тобто більше число. Інакше, якщо це твердження буде хибне, то в лейбл 3 виводиться те, що ми вводили в друге текстове поле. Давайте подивимося, як працює ця програма під час її реалізації. Ось є наша програма в середовищі Python IDLE. Ось наше повне розгалуження. Запускаємо. Дивимося, як вона буде реалізовуватись. Отже, вводимо вперше текстове поле більше число для початку, в друге менше число. Визначаємо максимальне. 6. Правильно, програма працює. А тепер нехай в першому текстовому полі буде число 6, а в другому 33. В нас має вивестись тепер результат 33. Так, програма працює. Подивимося на код. Отже, якщо виконується перша умова, в текстове поле 1 ми ввели більше число, то в лейбл 3, ось тут ми говорили, знаходиться лейбл 3, вписується це число, яке було в першому текстовому полі при натисканні на кнопку. Є. Інакше, якщо ось ця умова у нас не задовільна, тобто буде false, Якщо в першому вікні текстовому полі в нас буде 6, наприклад, а в другому текстовому полі буде більше число, тобто йдемо по гілочці інакше. У нас текст 1, число менше, ніж текст 2. То йде по гілці інакше, і в лейбл 3 виводимо те, що є в другому текстовому полі. Тобто в нашому випадку зараз це буде 36. Після натискання на кнопочку. Програма працює, і ми використали для досконалення цієї програми, щоб вона правильно запрацювала, повне розгалуження. If, логічний вираз. Логічний вираз має містити знаки логічних операцій більше, менше, не дорівнює, більше дорівнює, менше дорівнює або дорівнює. Програма працює, якщо значення логічного виразу буде істина, тобто блок перший, і програма працює, якщо значення логічного виразу буде хиба, тобто false. Це другий блок по гілці else.